В моєму дитинстві була популярна 8-бітна консоль Dendy Lifa Subar, це клони Famicom і NES, але во всьому світі ще була одна 8-бітна консоль від конкуруючої компанії Sega.
Ні, тут нічого.
Вона називалася Sega Master System. І на цю консоль виходили схожі ігри з іграми на NES і Famicom.
Ладно.
Наприклад, на NES була популярна гра Spartan X. Так ось схожа гра називалася Kung Fu Kid, виходила на консоль Sega Master System. Це гра beat 'em up, але ранній beat 'em up, такий, який виходив у 80-ті роки. І тут головним героєм ми якраз керуємо хлопцем, який знає бойові мистецтва і бігає по стародавній Японії або Китаю і б'ється проти різних-різних ворогів. До речі, рівні тут доволі різноманітні, а сам геймплей складається з того, що ви керуєте персонажем, який відбивається від великої товпи ворогів. Майже кожного ворога він може вбити з одного удару, і у нього, у самого головного героя, є стрічка здоров'я, і головне, щоб вона не закінчилась. По ходу проходження гри з цих самих ворогів випадають такий power-up, ну мені це дуже схоже на такий, знаєте, закритий капкан. І цей power-up — це, ну, такі собі сюрікени, якими може потім кидатися наш головний герой, якщо натисне старт і удар. Після проходження кожного рівня ми доходимо до боса. Боси різноманітні. Тут гра перетворюється з beat 'em up в файтинг. Вам треба буде перемогти цього боса в стилі такого ER Kung Fu. Можливо, пам'ятаєте також таку гру, яка була популярна в ті роки. Коли ви пройдете боса, ви переходите в інший рівень. Рівні різноманітні. Це може бути в парку, в лісу, в місті, в всередині якоїсь будівлі. Це все зроблено в такому східному, більше китайському стилі. Самі персонажі також міняються періодично, і це виглядає доволі непогано. Також в грі є музика. Музика на Sega Master System — це не сильна її сторона, але в цілому музика як для цієї гри доволі непогана, вона додає атмосфери і грається доволі динамічно. Тому хто не грав, спробуйте, буде цікаво.